Повернувся додому з війни. Із свого села він перший отримав виклик до військкомату, бо проходив службу у десантному загоні. Тоді, ще у вісімнадцять, батьки ним дуже пишалися. За строкову службу хлопець привіз чимало нагород і не тільки від українського командування, а навіть від американського, яке проводило вишкіл наших військових за своєю метою. Він неговіркий, дуже сором'язливий, неохоче ділиться спогадами і уникає публічності. На інтерв'ю програмі «Герої серед нас» хлопця вмовила бабуся, бо вважає, що про її онука мають знати ті, кого він захищав більше року у найгарячіших точках на Сході. Розмову тривалу та болючу розпочали на подвір'ї біля батьківської хати.
З Явора забрали в Житомир, в бригаду, ми там переночували. Хто там що мав, докупив собі, щоб, ну, щоб було все вже. І на другий день нас позаписували всіх, ми поїхали. Автобус був, КАМАЗи і БТРи вроді були. Нам же, я їхав на першому БТРі, то там ті офіцери, типу, що вони їхали з відпуску додому, і там ще хлопці були, розвідчики, то нам вже типу, розказали, що куди ми їдемо. А ті, що сиділи в автобусах, в цьому то ніхто не знав. У нас було шістдесят чоловік їхало, бо була друга волна. То ніхто, ніхто не знав. Бо саме типу, брали Слов'янськ, тоді, ну, тоді то взяли, типу, Слов'янськ, ми приїхали в Слов'янськ, там в курорт, ми там на курорті стали. То так і ми базу, цілий рік там базувалися, ми типу, самі тільки виїжджали.
Адаптовуватись до нових умов життя майже не довелося, розповідає Євген. Саперський загін, у який він потрапив, мав термінові завдання – мінувати та розміновувати території довкола. А так як кількість тих, хто вмів робити цю справу, була невелика, всього два сапери на одну роту, роботи вистачало.
Ну, перший раз, певно, злякався тоді, коли ми їхали в Піски. Да, в аероп-, ну, в Піски їхали, потім з Пісків в аеропорт. Ми так приїхали, що ну да, ми там чули, що там гупає, ми там так. Ото їхав перший раз як сапер, бо не було саперів, бо багато хлопців були ранені. І заїхали в Піски, і там пішли до нас, і зенітка пішла лупити. Ми так приїхали, то ми щось вже так приїхали, сміялися. Так приїхали з хлопцем, о, каже, щось трохи тут, там, да. То ми їхали, то так, зразу нас накрили, о, думаю, туди точно вже тут не посидимо. Там буквально якісь там дві години, ми вже все привик, як то казав, і все вже там. Ну, бухай наші, бухай наші, нормально. Не бухай, то вже тоді вже щось страшно наше стає. Ми і снаряди підірвали, якщо типу, вже цього, і самі ставили. От ми були в аеропорту, то самі ставили. Чи так само в Пісках, де що нам дають, ми малюємо карту, нам дають, от, наприклад, якщо тут стоїть пост в полі десь, щоб ніхто не підійшов, ми замініруємося, щоб і хлопці чули там що, щоб було легше.
Найбільше страждали від мін, закопаних у землю, місцеві люди. Півроку, пригадує Женя, дислокувалися у Слов'янську. Здавалося, прочистили все місто, але то тут, то там підривалися дорослі і діти. Зачасту це траплялося через те, що не хотіли слухати застережень українських військових.
І знаходили, таке було, і патрони приносили, такі старші люди. Що каже, от у нас є там. Нам є такі, що що місцями кидалися, кричали. Різні є. Ну, ще Слов'янськ ми там були, зразу теж було нас проти нас. Бандерівці, що прийшли сюди, нас своїх хватає. Потім вже трохи ми там побули, ми пішли вивозити їм, бо вони не мали взагалі нічого їсти. Ми приїхали, там один розлуп, ну, один магазин робив, і то там немає нічого. Не було нічого в нього там. То нам волонтери привозили, ми машинами вивозили, типу, щоб людям роздавали там. І тушонки, ну, все, що було, типу. То потім вони ж трохи стали до нас добріше, бо типу, вивозили їм там, і хліб давали, і вони приходили до нас, там, там по-сусідськи хата стояла, то вони проходили, типу, мусорник був. І ті недоїдки, що ми кидали собакам, то вони типу, збирали самі їли. То ми їм і давали, і там, і, ну, все, що було, то давали. Вже далі заїжджаєш в Краматорськ, наприклад, далі заїхав, там вже все, там вже пів того, пів того вже, п'ятдесят на п'ятдесят вже. Кричай там, що сюди, на що? Там так було добре.
двадцять сьомого жовтня був день народження Євгена Oнищука. Побратими, аби хоч якось створити святковий настрій, накрили стіл та співали «Хеппі Бьоздей». Для боцмана такий позивний. Свято мало тривати аж до ранку, двадцять п'ять років – ювілейна дата. Утім, на хлопця чекало інше застілля. Командир, ховаючи очі, підійшов до гучної компанії і попросив вийти двох військових, серед яких був і іменинник. Без наказу, пригадує Женя, просто з проханням, повідомив, що немає кому їхати в Донецький аеропорт, замінити двох саперів, які вже там кілька днів знаходяться.
Кажу, типу, що поїдемо. Ну, така збирай вещи. Ми зібрали вещи і двадцять восьмого жовтня ми поїхали туди. Там ще в мене напарник був, Дімон. Ну, він трохи, да, після цього, після портату трохи сам з собою почав вночі балакати. Розруха була, який там, що там було. Там ще старий термінал був, але старий термінал був мурований, то ще типу, трохи було лучіше. Там стояла сімдесят дев'ятка, це Миколаївська, десантники стояли тоді, і правий сектор. А новий термінал, ми в цьому новому терміналі, там гіпсокартонні стіни, так що там пішли, нам сказали, типу, підвала замінірувати, той підвал там кожен день, кожен вечір, там крики там в підвалі, все тряслося. Ну, то добре там лазили. Ну що ж там, що не знаєте, що, як то на війні, самотоха, той біжить туди, той біжить туди, стає, стріляє, знаєш, біжить стає. Тут а, тільки чуєш, хтось вилазить з ліфта зверху, з другого етажа хтось кидає гранати, кричить, зачем прийшов, це моя земля, гранати летить, хтось кричить, ложись, ти не знаєш, що то робиться, що там, чого. Страшніше було виїхати чи заїхати, ніж що там буде. Там знаєш, що там може якийсь є укриття, якийсь кусок заліза лежить, що там, знаєш, якось там можна нього сховатися, а то їдеш і не знаєш, ну, їдеш по льотній смузі і все, по тобі стріляють. Такі дзвінки йдуть, тому сидиш в бетері, як в каструлі по голові ту стукає насидиш. Нас приїхали міняти, зразу нас не поміняли, бо сказали, типу, що буде нападіння, типу, що треба, щоб було дві роти. То ми зосталися дві роти там, сімдесят дев'ятка, то сімдесят дев'ятка дуже тяжко виїжджала, у них типу, не пішли виїжджати, і у них командира снайпер сняв, пуля чотирнадцять і п'ять калібр, снайперська. Ну, коротше, що така дирка була, як дирка, як кружка. Але вони виїхали, нам прислали, типу, що ви не виїжджаєте, ждіть. Але потім вже там один такий Вася Гуменюк, каже, сержант був. Ой, каже, певно, що ми звідси вже не виїдемо. Я тут такий був, я ніколи, типу, не падав духом. Ну, кажу, ти що ти, кажу, Вася?
дванадцять дня нас, да, приїхали, типу, їхали, ми, типу, димовушки кидали, щоб, типу, поки їхали. То приїхали, загрузилися, то і поїхали.
Ми знали, але він нам нічого такого не давав, як були на, був в аеродромі там. Така сама була ця там трагедія, такі страшні ті часи. То він нам нічого не казав. Такий, я на виїзді, не дзвоніть, я подзвоню вам. Ото все. І він і зараз не хоче розказувати того нічого. Він не хоче. То його друг приїжджав, то розказував, як вони там. І каже, їхали машиною повно боєприпасів на машині, він шофером був. І каже, стріляють по нас. А той друг каже, а він співає. Я кажу, що, думав, що йому щось не то, <laughs> щось вже зробили, що він співає. А він каже, я співаю, не буду чути, як влучать. О, але він нам цього нічого не розказував. І ніч я то одна в кімнаті там спала, я встаю серед ночі, стаю на колінах і молюся. Кажу, Господи, невже ти не почуєш, щоб його повернути додому, живим і здоровим? І ми знали в аеродромі він, як він там був саме в тому котлі, все, все знали. Ну, пізніше ми знали, тоді вже в той момент, то, звісно, вони б і не спали, і не їли нічого, але то вже пізніше ми знали. От, слава Богу, вернувся. Вернувся живим і здоровим.
Дорога додому Євгена Онищука була набагато довшою, ніж на схід. Бо туди забрали відразу, а ось коли прийшла пора демобілізовуватись, командир попросив зачекати, поповнення не надійшло, а тримати оборону і далі доводиться. І він, як завжди, погодився, натура така виправдовується. Після виїзду в Авдіївку п'ятого червня таки прийшов наказ. Додому не їхав, летів. Та реалії мирного життя крила обламують дуже швидко. Виявляється, розповідає хлопець, про військовослужбовців, котрі побували у найгарячіших точках, гарно говорять тільки на урочистих зборах та лінійках.
Ну і казали, типу, що буде земля на підстройку. То я хочу взяти на підстройку, то не знаю, там, коли нам дадуть. А хлопцям дали, типу, там в Рачині дають на гора, де нічого там, в Рачині, де нічого не росте, на, на садок. Це теж нереально, на горі, там хто там той садок буде садити. Чи там е, за цукровим заводом, чи плоске там. Там в полі, в болоті. Що вони там не зроблять? У нас тут є по сусідньому селі, звісно, там дядько у нього, той козак сидить в районі. Звісно, в таракану дали землю, все як має бути. Тільки комусь більше не дають нікому. Приходиш там, а нас нема, нас нема. А при чому тут ми? Ми тільки даємо, типу, міським. Одним є, другим нема.
Нещодавно Євген одружився. Нині з дружиною Тетяною воркують як голубки. З роботою поки теж не складається, хоч Женя пройшов після повернення з АТО навчання на біржі праці. Утім, подружжя не засмучується. Будуть сили та здоров'я, робота знайдеться.